Доброго дня, шановні наші глядачі, шановні наші підписники. Я радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні ми для вас підготували нереально красивий автомобіль у білому практичному кольорі. Автомобіль, який можна описати трьома словами. Це комфорт, краса та надійність. HYUNDAI Palisade – автомобіль 2021 року з чесним перевіреним пробігом у 190 тисяч кілометрів. Автомобіль на дизельному двигуні CRDi об'ємом 2,2 літри. Досить хороший надійний двигун, чотирьохциліндровий з прямим впирском палива. І потужність даного двигуна становить 147 кВт або ж 200 кінських сил. Хто як любить, так я для вас і говорю. Автомобіль на автоматичній восьмиступеневій коробці передач, досить надійна та невибаглива коробка передач, яка працює без затуплювань, без ривків. І це досить класно, коли у автомобілеві автоматична коробка передач. Вам не потрібно буде відволікатися на цю коробку передач, ви собі будете цілком сконцентровані на русі дорогою. Також до того всього автомобіль повнопривідний, і це теж досить-досить класно. Буває сніг, буває негода, буває багнюка різноманітна, ви ніде цим автомобілем не застрягнете. Повний привід досить і досить кратно, як говорять, збільшує прохідність автомобіля. І це в цьому автомобілеві, звісно ж, є. Основну інформацію я вам про автомобіль розказав, але ще не розказав те, що автомобіль уже стоїть на українській реєстрації, у нього є один єдиний власник в Україні. І це теж є плюсом, вам не буде потрібно вносити перший внесок за автомобіль, так як робиться для автомобілів, які тільки приїхали з Європи або ж будь-якої країни поза межею України. А тепер інформацію розказав я вам всю. Зараз ми по звичці будемо оглядати автомобіль ззовні, а тут є що оглядати. Автомобіль досить і досить красиво виглядає. І почнемо ми з вами з передньої частини автомобіля. По звичці першим ділом оглядаємо оптику цього автомобіля. Красива LED-оптика. Денні ходові вогні, звісно ж, є. Противотуманні фари, звісно ж, в цього автомобіля є. Ніяких дефектів, абсолютно ніяких дефектів по фарам немає. Немає запотівань, немає тріщин, немає сколів. Зверху, ось тут у нас під емблемкою HYUNDAI присутня камера переднього виду. Це одна з багатьох камер цього автомобіля. Нижче є у нас передні парктроніки, також ззаді є. І задні парктроніки, якщо ви щось не побачите собі камерою.
Оглядаємо диски. Досить і досить красиві, здоровезні диски в цього автомобіля. Зараз оглянемо, якого розміру у нас тут гума стоїть. А гума тут розміру 20-го. На черзі наше лобове скло, теж без дефектів, абсолютно нічого тут по ньому немає. Зверху датчики, датчики дощу, датчики світла та різні інші датчики цього автомобіля. Надаю VIN-код автомобіля, щоб ви могли собі перевірити даний автомобіль на різноманітних сайтах, на різноманітних сервісах. А зараз їх як багато є. Але що ж тут перевіряти, якщо тут лише один власник у цього автомобіля був і нічого по цьому автомобілеві, абсолютно нічого не було. Показую вам дзеркала заднього виду, теж з елементами поворотника. Та тут, бачите, навіть два елемента ось таких поворотника. Але зразу скажу вам, ось це, друзі, не дефекти, так як автомобіль обклеєний в бронеплівку. І будь-коли ви можете собі її зняти, та взагалі автомобіль буде у ідеалі, не буде нічого по ньому. Знімаєте і все, і проблема вирішена. Також на тих дзеркалах знизу є камери, бокові камери, як я і говорив. На ручках безключовий доступ. Ще б не показав вам поріг. Поріг, ви тільки собі подивіться, є накладка на поріг. Взагалі, на дверки. Бачите на дверках як? Яка накладка? Вона повністю закриває нижню частину, аби поріг автомобіля не забруднювався. І це класно. Наприклад, у моєму автомобілі або ж досить і досить багатьох автомобілях такої штуки немає. І поріг грязний, залітає туди бруд. І все, і біда. Переходимо до задньої частини автівки. Теж красива, гарна оптика, без пошкоджень. Абсолютно, абсолютно нічого по ній немає. Знизу задні парктроніки. Ось такі вихлопні труби, стильні, досить стильні. Ще нижче запасне колесо. Не дай Бог у вас щось станеться, ви собі можете його зняти та замінити. Так як я й говорив, бачите, бронеплівка є і залетів туди бруд. Але ж можна її зняти, та і все, і буде проблема вирішена, друзі. Оглянули ми автомобіль уже зі всіх сторін з вами. Зараз ми будемо переходити у салон цієї автівки, а там ще ой як багато сюрпризів, ой як багато. Так як досить така комфортна та красива та напічкана різноманітними функціями машинка. Ну що ж, переходимо. Переходимо в салон. Але перед тим, як я відчиню ці двері, я вам нагадаю про наші Telegram та Viber канали. Автомобіль там буде буде розміщений набагато раніше, ніж на основному YouTube каналі. Так і всі інші автомобілі. Аби не прогавити свій автомобіль, автомобіль своєї мрії, сміло заходьте та підписуйтеся. Там будуть фотографії всіх автівок, ви собі не спіша можете оглядати кожен автомобіль. Так, не так, як я на відео, туди-сюди камерою, а там собі буде все сфотографовано. Ну що ж, переходимо. Відчиняю двері. Погляньте тільки, зразу сидіння від'їхало, готове для водія. Дверна карта у хорошому стані. Повний електропакет, звісно ж, по цьому автомобілеві є. Складання дзеркал, автоскладання, регулювання дзеркал, передні, задні склопідйомники, блокуванням дверей, аби дитина десь ненароком не випала. Звісно ж, є пам'ять сидінь, аби ви, друзі, собі могли налаштовувати сидіння під себе. Нажали кнопочку, сидіння під'їхало і так собі сидите, як вам комфортно. Ви тільки гляньте, яка тут музика. Harman Kardon, елітна, дорога музика. Те, що потрібно у такому автомобілі. Сидіння. Оглядаємо сидіння. Шкіряк, ні, гарненьке сидіння з боковою підтримкою. Досить ще у хорошому стані на свій пробіг. Електрорегулювання сидінь. Ну, звісно ж, є, так як є і пам'ять сидінь, так є і регулювання сидінь. Електрорегулювання сидінь. Оглядаємо, які тут є асистенти. Ручник ось тут розміщений. Відкривання багажника, звісно ж, кнопочкою, яке ручне. Ми собі кнопку нажали, відчинилося. Як я казав, є у нас датчик сліпих зон, утримання в полосі, але я вам не раджу його включати, так як у нас досить такі дороги у поганому стані, полосу буває не видно, але автомобіль дивиться на полосу і буває, можемо десь з'їхати з дороги. Кнопочка, аби нас нікуди не занесло. Кермо, мультифункціональне кермо, звісно ж, з круїзом контролем, та ще й не простим, з адаптивним круїзом контролем, з підключенням до телефона. Це кермо, ми собі можемо піднімати дзвінки, та що там навіть піднімати дзвінки, ми можемо керувати автомобілем за допомогою голосу, яке є голосове керування. Тільки я не знаю, чи воно підтримує українську мову. Ну, у всякому разі, можна її сюди якось прошити та вставити. Ну що ж, буду сідати та запускати автомобіль для вас рідненьких і дорогих. Вмостився я, друзі, у сидіння водія і досить-досить мені тут комфортно сидиться. Так як сидіння під'їхало під мене, так як я сиджу. Все з комфортом. А зараз, друзі, будемо запускати цей автомобіль для вас. Вижимаю тормоз та нажимаю кнопочку. І автомобіль прекрасно запустився. Можете собі оглянути приладову панель, абсолютно немає ніяких помилок. Все гарно, все чистенько. Оглядаємо собі, стільки проїхав автомобіль, а проїхав він 189 891 кілометр.
Гарна приладова панель з ось такими рисочками, такими смужками, які рухаються, та, звісно ж, з дисплейчиком. Що ж далі? Далі ще я не показав, що є підрульові лепестки, якими ви можете керувати. А також ще приладова панель теж змінюється. Ви тільки гляньте, стільки тут різноманітних налаштувань є. Ви можете собі налаштовувати автомобіль так, як вам потрібно, так, як вам зручно. Далі на черзі мультимедіа. Ось такий екранчик, сенсорна мультимедіа, на якій є досить і досить багато теж всього. Карта, навігація, телефон, Hyundai Live, радіо, медіа, звук природи, відео з USB. Це з телефона. Ви можете собі під'єднувати телефон до цієї магнітолки та вимкати собі різноманітні відео. Android Auto, CarPlay, кажу CarPlay, Apple CarPlay, розговор водителя, голосові замітки та ще ж, звісно, ще ж тихий режим, заднє кондиціонування, налаштування та руководство автомобіля. А ви собі могли прочитати, як цим і що цим автомобілем робити і як різноманітні функції. Нижче теж ви собі можете керувати не тільки сенсором, а ще й можете собі керувати ось цими всіми кнопочками. Теж класно і класно вони виконані. Трішки нижче у нас є багатозонний клімат-контроль в цьому автомобілі. Ви можете собі налаштовувати температуру, як тільки вам зручно, як тільки вам потрібно. І можна налаштовувати і задні собі пасажири, і передні пасажири, які біля вас, і ще аж на третьому ряді сидінь. Ось така у нас коробка передач. Досить проста, інтуїтивно, зрозуміло, кнопочками, класне виконання. Автохолд присутній, вибір режим їзди присутній. Дивіться, стільки тут різноманітних видів їзди. Комфортний режим їзди, еко режим їзди, спорт, смарт режим їзди. Та, звісно ж, режим їзди по снігу, по різноманітних уклонах, аби ви собі могли їхати по бездоріжжю, та режим їзди по піску. Допомога при спуску з гори, кнопочка парковки, навіть кнопка є. Зараз купляють камери до автомобіля, аби знімати, аби не втрапити в якусь лажу, неприємну ситуацію. А тут камери є, і вони вже будуть знімати, що відбувається на дорозі. Підігріви передніх сидінь. Ви тільки гляньте. Три режими підігріву. Обдув сидінь, звісно ж, присутній. Підігрів керма. Також і Може людина, яка ось тут сидить, собі підігрівати сидіння. Спускаємося нижче. Ось така у нас присутня ніша, яка закривається, але ми собі можемо її, звісно ж, відчинити. Є два підстаканники, є бездротова зарядка. Все чітко і все гарно, воно закривається та ховається. Та підлокітник досить такий зручний, великий, обширний підлокітник, а в ньому теж присутні ніші та багато і багато різноманітних виходів. Можна собі заряджати телефон, якщо у вас телефон не є з бездротовою зарядкою. Дзеркальце заднього виду, звісно ж, з автозатемненням, аби ніхто вам в очі не бив світлом. Вище, вище вмикається світло в цьому автомобілеві теж є. Можете собі вмикати його, аби не бути в темноті, хто боїться темноти. Кнопочка SOS, звісно ж, схована і, звісно, що в цьому автомобілеві є. Далі на черзі, звісно ж, наші ось такі штуки, козирки, і вони зі світлом і з дзеркальцем. Теж можете собі його вмикати, коли вам буде зручно, щоб не бути в темноті. А зараз, друзі, ми будемо з вами переходити до сидінь задніх пасажирів, оглядати, який у них там комфорт. Даємо, що там для задніх пасажирів. Ви тільки гляньте, як тут все. Гарні теж шкіряні сидіння, досить і досить збережені, чистенькі, гарненькі, у ідеальному стані. Дверні карти теж у ідеальному стані. Присутня шторка. Шторка – це, друзі, це з вами, це хороша штука. Це не то, що комфорт, щоб сонце не світило. Це безпека у разі якогось ДТП, не будуть осколки стекла летіти у очі. Теж клімат-контроль, який я говорив, у нас багатозонний клімат-контроль в цьому автомобілі. Задні пасажири теж можуть собі вмикати температуру, яка їм потрібна, і підігрівати сидіння, щоб їм було в дупцю тепло. Ви тільки гляньте, яке прикольне рішення вони придумали. USB-виходи ось тут присутні. Не тут, щоб десь шнур, хто знати звідки брати, а ось тут, збоку. І тут, і тут на сидінні. Крутезне, крутезне рішення. Переходимо далі, дивимось, оглядаємо знову ж таки кермо і мультимедію. Ось таку картину ви будете бачити перед собою. Досить і досить гарно виглядає. Стильно, модно, молодіжно. Переходимо до багажника цієї автівки. А багажник досить і досить просто відчиняється. Нажимаємо кнопочку, мигає, відчиняється. Величезний, величезний багажник. Якщо три ряди сидінь буде, Буде три ряди сидінь. Багажник буде 300 з копійками літрів. Якщо скласти, як зараз, тут більше, ніж 700 літрів. А якщо взагалі скласти, то 1600 теж з копійками. Заглядаємо, що тут є. Можете собі побачити. Можете собі складати, піднімати другий ряд сидінь. Є USB вихід, звісно ж, для третього ряду. З двох сторін є підстаканники, з двох сторін, аби ваші діти їхали з комфортом. Музика, як я й говорив, Harman Kardon, досить крутезна музика з цього автомобіля. Купа різноманітного приладдя. Зачиняємо і переходимо до бокових сидінь, до цієї дверки. Теж дверна карта у ідеалі, сидіння у ідеалі. Підлокітничок, звісно ж, присутній, та ще й функціональний. Звісно ж, він з підстаканниками. Складаємо і біжимо до цієї дверки. Дверна карта у ідеалі, у хорошому стані. Сидіння також, та навіть з електрорегулюванням. Не лише водій собі може підсувати сидіння, а ще й і передній пасажир. Оглядаємо ще раз торпеду, кермо, мультимедію. Все гарненько. А зараз я підніму капот, покажу, який там двигунчик, який там підкапотний простір, але перед тим ще запущу автомобіль. Запустив автомобіль і показую вам двигун. Все гарненьке, чистеньке, ще в заводській пилюці, нема ніяких тут взагалі питань щодо підкапотного простіра. Досить тихо працює двигун. Це RDI. Всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути цього автомобіля. І є газові упори, досить і досить легенько відчиняється кришка капота цього автомобіля. Ви тільки погляньте, яка красива оптика, коли вона увімкнена. LED-смужки, стильні і гарні. А зараз, друзі, ми з вами обійдемо цей автомобіль. Ще прибором покажу, яке тут лакофарбове покриття. Але ще перед закрию кришку капоту, а то не зачинив нормально. Взяв прибор, ну що ж, погнали. Але при тим нагадаю, знов нагадаю, що автомобіль у бронеплівці. І це нормально для нього такі цифри. 199, 184, 194, 194, 311, 197, 197, 186, 186, 187, 187, 172, 172, 188, 188. Давайте зверху пройдемося. 303, 390, 190, 290, 303, 327. Давайте до кришки багажника. 277, 277, 278, 302, 302, 290, 290, 291 нижче, 279, 290, 290, 291 нижче, 291, 291, 290. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд даного автомобіля. Автомобіля, який ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Можемо пригнати цей автомобіль у будь-яку точку України, або ж можете приїхати до нас у місто Радивилів і сміло оглядати та купувати даний автомобіль. Ще раз нагадаю вам про наші Telegram та Viber канали. Автомобіль буде перший опублікований там, та взагалі автомобілі першими публікуємо там, а пізніше вже на YouTube канал. Також у нас для вас є ще багато і багато різноманітних автомобілів. Автомобілі, які можуть вам сподобатись та приглянутись. Тому приїжджайте та оглядайте автомобілі. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs. Ціна даного автомобіля буде у описі знизу.